Відповідально, по-господарськи, з вірою у Збройні сили України та перемогу. У дві тисячі двадцять третьому році робота селищного голови, виконавчого комітету, депутатського корпусу Ладанської територіальної громади спрямована на вирішення проблемних питань мешканців населених пунктів, розвиток громади.
Виконавчий комітет і депутатський корпус Ладанської селищної ради і двадцять другий рік, і двадцять третій рік справився з усіма викликами і своєю злагодженою роботою дав можливість розвитку. Дав можливість розвитку насправді у непростий час.
У пріоритеті два основних напрямки – благоустрій, до складу тергромади входить сім населених пунктів, та покращення надання комунальних послуг комунальними підприємствами. Їх у громаді вісім. Впродовж звітного періоду декілька разів розчищали території від чагарників. До роботи підійшли комплексно.
Залучаємо надсерйозну техніку, бо чагарників у нас також вистачає, і розпочинаємо корчовку і вивезення цих усіх чагарників. Цього року цієї роботи, цієї, цього року по цій роботі ми дійшли до нашого мікрорайону Березина, це те, що у нас в адміністративному центрі нашому, а також по селі Подище.
У селі Подище розчистили від чагарників площу більш ніж гектар.
Залучення техніки, важкої техніки, екскаватори, бульдозери, і на території цих чагарників вже, можна сказати, нормальний парк поки що недороблений, але все ж таки це територія, яка спокійно піддається косінню і має нормальний людський вигляд в центрі села Подище.
У мікрорайоні Березине протяжність робіт склало понад один кілометр.
Порослі, які вже там закривали собою проїжджу частину понад е, головною дорогою в нашому адміністративному центрі, побороли ці чагарники, видихнули.
Далі по запланованому суто сезонні роботи.
Зазвичай ми плануємо так їх по, ніби по порах року, але очевидно то є правильно, бо одне треба зробити, коли дозволяють такі погодні умови, інше треба робити, коли дозволяють інші.
Серед нагальних проблем – освітлення вулиць всіх населених пунктів. Тут продумали все до дрібниць, поєднали декілька складових. Як результат – встановлення сонячних панелей.
Цього року село Подище, село Красляни були основними нашими населеними пунктами, де ми більше тридцяти сонячних панелей встановили. Також частково почали встановлення і в адміністративному центрі, і надалі цю роботу обов'язково будемо проводити.
Ремонт доріг – пріоритетний напрямок роботи. Керівництво громади зосередило увагу на автошляхах адміністративного центру.
Цього року, перше, за багато, напевно, десятиліть До Ладана дійшло на кінець то капітальне будівництво, капітальне будівництво, яке ми сюди привели разом із виконавчим комітетом і депутатським корпусом. Декілька об'єктів капітального будівництва по суцільному покриттю, асфальтовому покриттю, яке, на яке тепер можна дивитися з радістю, дивитися, що ключові вузли, де приїздять більша частина населення в магазини, знову ж таки, там за отриманням послуг до селищної ради, до аптек, всі під'їзні території нам вдалося поремонтувати.
Також проведено поточний ремонт на центральних автошляхах Ладана.
Проведена поточ, проведений поточний ремонт центральної дороги, це вулиці Миру і вулиці Стадіонна та Стадіонна один, це наш великий мікрорайон в нашому адміністративному центрі, який називається Стадіон.
За звітний період налагоджено пішохідне сполучення між центральним мікрорайоном та мікрорайоном Стадіон.
Це пішохідна доріжка, яка так склалося, що Ладан географічно на схилах, на, на пологах розташований, тому і ця пішохідна доріжка, яка була колись, колись там збудована, прийшла в повну негодність. Об'єкт насправді був із тих, коли ми виставили вартість робіт абсолютно мінімальну, а треба було досягти результат абсолютно максимальний. І вдалося досягти цей результат, і зараз насправді можна спокійно, не ламаючи ніг і рук, перейти з одного мікрорайону в інший мікрорайон.
Паралельно зроблено поточний ремонт двох вулиць в селі Івківці. Грейдеруванням були охоплені всі, без виключення, вулиці сімох населених пунктів громади.
За цей рік я дякую і команді своїй, і дякую Збройним силам України за те, що нам вдалося провести цю роботу. Це глиба, яка лежала незрушеною багато-багато десятиліть. Зрушивши її, ми можемо будувати плани і далі, далі рухатися в напрямку приведення доріг до нормального стану.
Аби утримувати вулично-шляхову мережу в належному стані, керівництво громади впродовж трьох років поповнює комунальний автопарк.
Коли в нас не було коштів, ми брали техніку, сміттєвоз брали в кредит, потім ті кошти з'являються, ми купляємо за готівку. Цього року також не виключення.
В цьому році придбано спецавтівку для посипання та чищення доріг.
Підтримувати центральні дороги в нормальному почищеному вигляді без цього автомобіля було б просто неможливо, адже розраховувати на чиюсь допомогу просто не доводиться.
Також закуплено ряд нової техніки.
Вдалося нам придбати легковий автомобіль, ще один причіп Це дозволяє здійснювати більш мобільне пересування працівників комунального підприємства. В комунальному підприємстві також працює трактор з відвалом, за допомогою якого чистяться тротуари по громаді,
Основним підрядником і виконавцем робіт з посипання та чищення вулиць є комунальне підприємство «Ладанпослуга».
яке в свою чергу заключило декілька договорів підрядів із підприємцями і підприємствами. Тому одночасно по території всієї громади вдається залучати біля семи-восьми одиниць техніки. І можу сказати, що недопрацювання, звичайно, є, але результат максимально приближений до найкращого.
Крім обслуговування доріг, комунальне підприємство надає населенню наступні послуги – водопостачання, водовідведення, вивіз твердих побутових відходів. У дві тисячі двадцять третьому році замінено трубу водопостачання на аварійній ділянці водогону протяжністю майже чотириста метрів.
Це дозволило нам зменшити втрати води, збільшити відповідно тиск в системі, і тепер водопостачання є більш якісним.
Якісна робота і, як результат, прибутковість комунального підприємства «Ладанпослуга» дають можливість планувати подальшу роботу.
Є іще ряд техніки, яку треба замінити. Першочергова заміна – це екскаватора, адже протяжність водогонів по самому адміністративному центру – це дванадцять кілометрів лінії. Тобто, звичайно, що ремонти аварійні, планові роботи доводиться робити регулярно. Отож, придбання екскаватора є також стратегічним завданням і комунального підприємства, і, відповідно, Ладанської селищної ради.
Серед першочергових завдань керівництва виконавчого комітету депутатського корпусу Ладанської громади – надання якісних освітніх послуг. Головна увага – безпековому фактору. Відсутність укриттів у минулому році змусило Ладанський ліцей та два дошкільних навчальних заклади працювати в режимі онлайн. З першого вересня дві тисячі двадцять третього навчання розпочали очно.
І по структурних підрозділах, відремонтувавши власні невеликі бомбосховища, які дозволяють перебування діточок, а також вдалося вирішити проблему одного з найбільших навчальних закладів району, це через орендоване приміщення багатоповерхового будинку, створити нормальні умови в укритті і забезпечити повноцінний навчальний процес.
Також у ліцеї проведено ремонт класних кімнат, приміщень, де навчаються учні початкової ланки.
На сьогоднішній день максимально достойні умови для перебування діточок. Так само, окрім цього, проводилися зовнішні роботи, це відмостка приміщення навчального закладу, утеплення цокольної частини. На сьогоднішній день тривають роботи по ремонту лівого крила навчального закладу.
План і планомірність в цій роботі є цілком очевидною і дозволяє нам говорити про те, що і надалі системно буде проводитись робота максимально по створенню комфортних умов для навчання в нашому комунальному закладі.
У режимі офлайн на сьогодні навчаються і учні Івківського ліцею. Укриття для навчального закладу облаштували, діставши його в прямому розумінні цього слова з-під землі.
Не маючи власного приміщення для укриття, віднайшли можливість, фактично відремонтувавши, можливо десь сказати, і відкопавши те приміщення, яке, в якому, на щастя, збереглося в гарному стані підвальне приміщення, і створили нормальні умови, щоб забезпечити повноцінний навчальний процес в Івківському ліцеї.
Безперебійний якісний навчальний процес у ліцеї налагоджено завдяки тісній співпраці керівництва Ладанської тергромади, виконавчого комітету, депутатського корпусу, меценатів та колективу ліцею, його структурних підрозділів у Голубівці. Вирішили у громаді і проблему з підвозом дітей до навчальних закладів, придбавши, залучившись підтримкою благодійних організацій, сучасний шкільний автобус.
Сила силенна ремонтних робіт – це і в першу чергу заміна енергозберігаючих склопакетів по даному приміщенню, це заміна дверей і в Голубівці, і в Івківцях, це розпочаті ремонтні роботи в актовій залі. В Голубівці також і зараз на сьогоднішній день тривають ремонти вчительського кабінету. Цього року спрацювали максимально на відмінно.
Належна увага в Ладанській тергромаді приділяється розвитку медичної галузі. Амбулаторія Центру первинної медико-санітарної допомоги Ладанської селищної ради та п'ять ФАПів забезпечені всім належним. Проводяться поточні ремонти, замінюються вікна, двері на нові енергозберігаючі.
Про кількість людей, яким надаються послуги, то це майже охоплена повністю вся, вся громада. Кількісно декларацій більше семи тисяч. Цього року послуги, які надаються сімейними лікарями, їх у нас чотири, максимально розширюють, розширено кількісно, тобто фахівці проходять навчання для того, аби отримати нові пакети для подання до ен ес зе у і залучити додатково кошти для центру. Комунальне, комунальне підприємство фактично є абсолютно самодостатнім за виключенням ФАПів, які дофінансовуються селищною радою, але і стояли, і стоїмо на цій позиції, що послуги мають бути на місцях. Якщо враховувати населені пункти, які розташовані є двадцять п'ять-тридцять кілометрів від адміністративного центру, то цілком очевидно, що Там має бути людина, яка надає ці послуги.
На сьогодні в амбулаторії працює фізіотерапевтичний кабінет, на черзі відкриття масажного кабінету. Серед головних досягнень дві тисячі двадцять третього року – ремонт спортзалу громаді вдалося неможливе. Спортивний осередок відроджено з небуття. Спортивний зал готовий до спортивних двобоїв. Не забуває керівництво громади і про заклади культури. Першочергова увага – сільським Б К.
Найбільший будинок культури центральний знаходиться в Ладані, але так само треба сказати, що іще будинки культури, які входять до структурного підрозділу, це і село Подище, Івківці та село Красляни. По кожному будинку культури в цих населених пунктах проводилися роботи. Десь робили проводку, десь робили підхідні доріжки, прилеглу, прилеглу територію укладали тротуарною цеглою, десь робили ремонт всередині, так як в селі Подище. Сам будинок культури величезний, виділили, виокремили приміщення, в якому зробили ремонт цього літа для того, аби можна було проводити заходи, де люди могли б прийти і відпочити в нормальних, достойних умовах.
Належна увага у територіальній громаді соціальній сфері. Так, у центрі надання соціальних послуг в цьому році нововведення.
Проведений ремонт і зроблена кімната, де людям надаються послуги там і перукаря, і інші додаткові послуги, які додатково вводить комунальний заклад для того, аби люди отримували максимально якісні послуги в даному комунальному закладі.
Комунальний заклад «Школа мистецтв» структурно складається з основного закладу, який функціонує у Ладані, і з філії у Івківському ліцеї. Позашкілля активно долучається до благодійних концертів, заходів з підтримки Збройних сил України. У дві тисячі двадцять третьому році заклад також запровадив ряд нововведень. Керівництво громади всіляко підтримує школу мистецтв.
Група самоокупності, де діточки різновікові проходять підготовку до закладу освіти, отримують максимально якісне дозвілля і максимально якісний розвиток. Комунальному закладу також була приділена увага в частині наведення порядку прилеглої території, це і укладка плитки, це і заміна вікон, це такі ремонтні роботи, які, скажімо так, цей заклад, який вже там діє декілька десятиліть, до цього року він фактично таких вливань коштів він не знав. Це дозволило покращити і матеріально-технічну базу в частині наповнення музичними інструментами. Це дозволило е, закупити костюми для того, аби ті е, вечори і заходи, які проводимо, Проводили на достойному рівні.
Функціонує у Ладанській громаді ще одне комунальне підприємство, аналогів якому немає на Чернігівщині. Комунальне підприємство «Ладан Агро» спеціалізується на обробці земель, вирощуванні сільськогосподарських культур.
Тут поклик абсолютно один – це розвиток в громаді, це наповнення бюджету Ладанської селищної ради, це кошти, які можна буде витрачати безпосередньо на благоустрій. Цього року ми дійшли до відмітки сто, сто гектарів – це кількість землі, яку нам вдалося обробити. Очевидно, на послідуючі роки будемо збільшувати банк оброблюваної землі. Цього року ще ми відпрацювали на, скажімо так, всьому орендованому на техніці, але зроблений уже ряд кроків, який нам дозволить в наступному році провести закупівлю е, трактора і обладнання, яке дозволить нам, скажімо так, зменшити навантаження витратної частини бюджету на оброблення землі, адже маючи своє, ми, по-перше, не прив'язані ні до кого по часу і менше залежні від когось фінансово. Розвиток даного підприємства є одним з пріоритетних напрямків роботи селищної ради.
Ладанська територіальна громада на сьогодні живе і працює, керуючись постулатом «дорогу здолає той, хто йде». Об'єднавшись разом, роблять все, аби громада жила, розвивалася. Не забувають, і це на першому плані, про підтримку Збройних сил України. Проводять благодійні ярмарки, концерти, футбольні матчі. Всі кошти спрямовують на придбання автівок, військової амуніції землякам, які боронять кордони рідної держави.